Шок та нерозуміння – так коментує ситуацію із надписами «Школа» на проїжджій частині у мікрорайоні Ружична пані Олеся. Жінка здивована, адже вважає, таке позначення може бути використане агресором для нанесення ударів.
Перше враження – це взагалі був шок. Відразу асоціації з Маріупольським театром, де були великі надписи «Діти». І ми розуміємо, що, можливо, це дійсно якісь правила дорожнього руху, але це ж не нововведення. Ці правила були і того року, і п'ять років назад. Чому таке не робилося тоді?
З такими написами не згідні батьки, діти яких навчаються в школі, ба більше, готові навіть власноруч замалювати їх заради безпеки дітей.
Мій син цього року йде в перший клас. І якщо, можливо, в когось з батьків там, старших класів є вибір, як навчати дитину, то у мене такого вибору немає. І в школу він буде ходити кожного дня. І тому я дуже хвилююся за надписи, за цю ситуацію. І не тільки я одна хвилююся, це взагалі нагальне питання серед мам обговорюється. Всі дуже незгодні з цим.
Появу такої розмітки на дорогах міста прокоментували у комунальному підприємстві по будівництву, ремонту та обслуговуванню доріг.
В зв'язку з тим, що поновився державний стандарт Д С Т У в Україні в двадцять першому році, з двадцять другого року, вже фактично в цьому році перед початком навчального сезону маємо поновлювати ці надписи для того, щоб привертати увагу водіїв вже в такому форматі. Школа українською мовою і школа англійською мовою. Звичайно, люди налякані, тому що військовий стан в країні, але надписи ж наносяться не безпосередньо біля школи. Надписи наносяться на проїжджій частині біля пішохідних переходів, які в районі десь, можливо, школи знаходяться.
У міській раді пояснюють, надписи наносять з метою привернення уваги водіїв, аби у разі надзвичайної ситуації кермувальник встиг загальмувати.